В умовах війни та військової окупації нацистський режим міг вирішувати свої політичні та расові завдання за допомогою більш радикальних заходів. Просуваючись у Східній Європі, німецькі війська поширили владу на мільйони інших єврейських жителів на окупованих територіях, де могли використовувати антиєврейські настрої серед місцевого населення. Повсюди по Східній Європі їх зганяли до перенаселених районів, так званих гетто. Відокремлені від неєврейського населення, у гетто вони перебували за цегляними стінами та колючим дротом. Німецький наступ на схід було представлено як хрестовий похід проти іудаїзму та комунізму. Мільйони загинули у полоні. У цій боротьбі націонал-соціалізму, ідеологія, яка ґрунтується на цінності німецької нордичної крові, протистоять 180 мільйонів людей. Суміш рас, навіть назви яких для них вимовляються на силу, та фізичні дані яких такі, що їх можна розстрілювати без жалю та співчуття. Німецькі поліцейські підрозділи брали активну участь у масових вбивствах. Разом зі спільниками влаштовували облави на жертв, гнали їх пішки або вивозили на вантажівках до місця страти, нерідко змушуючи роздягатися перед розстрілом. Учасниками убивств були і місцеві колаборанти, особливо поліція. Німецькі каральні загони та їхні посібники вбили не менше 2 мільйонів єврейських чоловіків, жінок та дітей. Були ті, хто мусив перемішувати негашене вапно з кров'ю євреїв. Ті, хто зв'язував одяг роздягнених євреїв у вузли, а потім вантажив на вози. Були ті, хто лагодив цей одяг, ті, хто готував їжу катам під час розстрілів, ті, хто привозив возами коноплю чи соняшники, щоб спалити трупи, ті, хто складав соняшники чи коноплі на шар тіл розстріляних. Були ті, хто видирав у євреїв золоті зуби, поки вони чекали страти, хто складав зуби в полотняний мішок, який увечері забирали нацисти. Голокост – всього одне лиш слово, та його спис пекучий болі жар.
Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Чи їх вина, що родом із євреїв? Чи їх вина, що не такі, як всі? Невже їх смерть заслуговує трофеїв? І щастя можна віднайти в сльозі? Постане між думками знову прірва. Над яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивства – це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом?